Пропоную вам прослухати оповідання «Весняний дощик», яке написав для вас Василь Сухомлинський. Був теплий весняний день. Вибігла мурашка з мурашника та й побігла своєю стежкою. Біжить вона до високої тополі. Прибігла, полізла по стовбуру. На тополиних листочках маленькі солодкі крапельки. Вилізла мурашка на листочок, взяла солоденьку краплинку в лапки, посадила собі на спину, вже зібралася вертатися додому, аж чує, загримів грім. Падають великі краплини теплого весняного дощу. Злякалася мурашка. Це ж дощ змиє солодку краплинку. Що я понесу своїм діткам? Заховалася мурашка під кору, сидить і прислухається. А дощ шумить, шумить. Нарешті дощ перестав. Виглянула мурашка і побачила, що світить сонце. Вилізла вона із схованки, злізла з дерева, знайшла свою стежечку та повернулася додому. А там мурашенята вже ждуть. Дала вона їм тополиного соку, розділила на всіх діточок, ще й самій залишилось. Дуже гарне оповідання. Дітки, а я вам дякую та говорю вам до зустрічі.